Вже я сам собі набрид цим безглуздим описом наших темних подій. Намагаюсь донести тим, хто і так все давно зрозумів, що підари та ухилянти однакові підари. Треба, мабуть, затронути ще більш глобальні теми про наші українські внутрішні проблеми. Мені здавалось, що Україна – це демократія з владою в руках народу, а насправді тут жирують якісь інородці іншої породи, розривають нашу неньку, яким заманеться. Суки, що у вас там несеться? А? Чого ж вам на нашій землі нормально не живеться? Хочете, підараси, на крові та горі людському нажитись? Нічого, ми зайдемо до кожного. Навіть якщо через коліно доведеться переламати цю систему безбожну. Навіть якщо доведеться для цього перевернути на світі всі гори. Ми для предків своїх нащадки великого роду, а ви для своїх раби свого Бога. Зелені бумажки вам головніше від всього. Ваші очі затьмарені ненавистю до всього людського. Для вас немає нічого святого. Ви схожі іноді на собак голодних свору, в якій кожен намагається ближньому перегризти горло. Колись ми зламаємо цю систему довбану, колись ми перевернемо наш стяг жовтим нагору, бо то є велике сонце Дажбога на фоні великого дома Сварога. Бо то є жовте сонце над синіми водами Дніпра святого. Ми живемо та стаємо на смерть на землі Лади та роду, яка досталась нам в спадок від наших предків великих, по праву нащадків на захист та обробляння землі свого батька та діда. Ніколи не звернемо з шляху до праві, і ми цим горді. Ми тут назавжди, і нас не здолати ніяким темним ордам. Кожному московиту оформим по пакету чорному. Ми тут назавжди, і нас не посунуть ніякі мразоти з московського мордору.